Десять. Чи в його крові ще залишався холод від дотику привида, чи його виснажили інші травми разом з довгими допитами в Скотленд-Ярді, Локвуд залишався млявим увесь день. Він, як і я, проспав цілий ранок, за обідом ледве покоперсав спечений Джорджем пиріг з горохом. Пересувався він повільно, говорив неохоче, що для Локвуда було аж ніяк не властивим. По обіді він вирушив до вітальні, приклавши до пораненої руки пляшечку з гарячою водою. Сидів там мовчки, туплячись у вікно. Ми з Джорджем, зберігаючи тишу, увесь час були поряд із ним. Я читала дешевий детективний роман, Джордж продовжував експерименти з привидом у склянці, турбуючи його слабкими електричними розрядами. Чи то на знак протесту, чи з якоїсь іншої причини, привид на це ніяк не відповідав. Близько четвертої години, коли вже почало смеркати, Локвуд несподівано вразив нас обох, попросивши журнал спостережень. Це були перші слова, які він промовив по кількох годинах мовчанки. «Які на сьогодні замовлення, Джордж?» – спитав він, коли йому принесли книгу в чорних політурках. «Є щось надзвичайне». Джордж погортав останні сторінки журналу. «Є, але не дуже надзвичайне», – відповів він. На неофіційному паркувальному майданчику надвечір бачили страшну чорну постать. Це може бути все, що завгодно, від темного духу до сірого мороку. Годилося б навідатись туди вже цього вечора, та доведеться зачекати. Ще є лиховісний стукіт, який чули в будинку в Нездені. Може, товче камінь, чи навіть слабкий полтергейст, напевно, сказати не можна. Ще в глибині парку Фінчлі бачили темну тінь. Можливо, приписний чи справді тінь. Ой, а ще терміновий виклик від пані Ейлін Смізерс із Чорлі. Щоночі, коли вона залишається сама, їй чути... Зачекай, перебив його Локвуд. Ейлін Смізерс? Ми, здається, вже працювали з нею раніше. Так, тоді вона скаржилась на страшне примарне виття, що лунало в її вітальній кухні. Ми думали, що то дух крикун, а насправді то виявився рудий сусідський кіт на прізвисько Джміль, який застряг у щілині в стіні. Локвуд скривився. О, боже милий, пам'ятаю. А цього разу? Страшні ридання, схожі на дитячі. Лунають із горища, починаються опівночі, коли... Знову цей клятий кіт. Локвуд відсунув ліву руку від пляшки з водою і обережно зігнув пальці. Шкіра мала синюватий відтінок. Урешті, це не найцікавіша програма в історії психологічних розслідів. Усі ці причайні, тіні, руди коти. Де справжні привиди, на кшталт страхіття Мортлейку чи привида Делвіча? Якщо справжні для тебе це сильні і небезпечні, відповіла я, то минулої ночі нам трапився чудовий зразок. Шкода тільки, що ми не чекали на нього. Це мені раз по раз повторювали в Скотленд-Ярді, буркнув Локвуд. Ні, я маю на увазі справи, які приносять добрі гроші. Жодне з наших замовлень цього не обіцяє. Він поринув глибше в крісло. Локвуда ніколи не цікавили гроші, тож почути таке від нього було принаймні дивно. Запала ніякова мовчанка.
До речі, Джордж відшукав дещо про нашу примару дівчину. Несподівано встряла я. Розкажи, Джордж. Я певна, що Джордж цілий день ледве стримувався, щоб не розповісти про свою знахідку. Він витяг з кишені папірця з газетною статтею, розгорнув його і прочитав уголос. Локвуд, якого зазвичай цікавили особи гостей, навіть тих, які завдавали йому поранень, цього разу слухав байдуже. «Анабел Ворд?» – перепитав він нарешті. «Це її ім'я? Цікаво, як же вона померла? І хто її вбив?» – додала я. Локвуд стенув плечима. П'ятдесят років надто довгий час. Ми ніколи про це не дізнаємося. Мене більше хвилює теперішнє. Її привид завдав нам добрячого клопоту. Поліція не дуже зраділа цій пожежі. Що ж вони робили там цілу ніч? Поцікавився Джордж. Не дуже багато. Записали мої свідчення. Я переповів нашу пригоду до дрібниць. Небезпечний гість, загроза нашому життю, конче потрібні термінові дії. Одне слово, все очевидне. Проте це не переконало їх. Він помовчав, знов утупившись у вікно. І що ж тепер? Запитала я. Він хитнув головою. Побачимо, що буде тепер. Побачили ми це швидше, ніж сподівалися. Менш ніж через двадцять хвилин хтось несамовито застукотів у двері. Джордж пішов відчиняти й повернувся з візитною карткою з блакитними бережками в руці, похмурою гримасою на обличчі. «Пан Монтегю Барнс із Депрік», – смутно повідомив він. «Ти вдома?» Локвуд застогнав. М-м, «Краще б мені тут не бути. Але він знає, що сьогодні мені не до прогулянок. Гаразд, клич його сюди». Департамент психологічних розслідувань і контролю, або скорочено ДЕПРІК, був однією з наймогутніших організацій у країні. Він мав свої відділення в уряді і в поліції, складався насамперед із колишніх оперативників, що були застарі для того, щоб працювати керівниками. Головна їхня робота полягала в спостереженні за агенціями і в нагляді за додержанням правил. Інспектор Барнс був просто-таки схиблений на цих правилах. Він славився своєю настирливістю і неприязню до всякого, хто не дотримався хоч найменшої літери настанов Депрік. Локвудові і Джорджу він траплявся на дорозі кілька разів, ще до того, як я вступила до їхньої компанії. Для мене ж ця зустріч була перша. Тож я зацікавлено придивлялася до інспектора, тільки-но він ступив до вітальні. То був маленький чоловічок у темному пом'ятому костюмі. Його бурі черевики були геть стерті, а штани трохи задовгі. На піджак був накинутий бурий плащ-дощовик, який сягав колін, а на голові красувався замшевий капелюх такого самого кольору. Волосся його було рідке й тонке, лише під носом росли пишні вуса, жорсткі й наїжачені, як нова щітка. Не можна було відразу сказати, скільки йому років. Радше за все минуло вже п'ятдесят, хоча, на мій погляд, він був значно старший, за один крок від того, щоб самому стати гостем. На його обличчі застиг меланхолійний вираз, такий, ніби всю радість йому видалили скальпелем під наркозом, а шкіра під очима звисала брижами. Однак ці очі були пильні й проникливі.
Локвуд манірно підвівся, щиро привітав інспектора і запропонував йому сісти. Джордж заховав склянку з привидом у сервант і накрив її носовичком. Я пішла на кухню готувати чай. Коли я повернулася, Барнс уже сидів на канапі, не скинувши плаща й капелюха, поклавши руки на широко розставлені коліна. Це свідчило водночас і про перевагу, і про ніяковість. Він уважно розглядав колекцію артефактів на стіні. Здебільшого люди, промовив він у ніс, вішають на стіни пейзажі або мисливські трофеї. Ці всі речі не дуже гігієнічні. Що це, наприклад, отам, побите міллю? Тибетський спіритичний тотем, відповів Локвуд. Йому щонайменше сто років. Як мені відомо, тибетські лами якось скеровували привидів усередину порожньої металевої кулі, що висить між прапорцями. Мені приємно, пане Барнсе, що ви звернули увагу саме на нього. Це гордість моєї колекції. Інспектор пирхнув у вуса. Щось він більше скидається на закордонну сувенірну цяцьку. Він зненацька подивився просто нам в очі. Гаразд, я радий, що ви обоє в хорошій формі. Хоча, правду кажучи, це дивно. Коли я побачив вас минулої ночі в садку, то подумав, що вас залишать у лікарні хоча б на тиждень. Щось у його тоні було досить таки неоднозначним. Я подумала, може, інспектор і справді сподівався такого наслідку. Локвуд із жалем зітхнув. Пробачте, що я не зміг залишитись і допомогти вам. Хотів, та лікарі були дуже наполегливі. О, ви нічим не могли допомогти мені, відповів Барнс. Ви зробили все, що змогли. Пожежники й агенти героїчними зусиллями зупинили вогонь. Основну частину будинку вони врятували, але горішний поверх геть вигорів, завдяки вам. Локвуд стримано кивнув. Я вже розповів усе вашим колегам із Скотленд-Ярду. Так, я знаю. Але я мав розмову з пані Гоуп, чий будинок ви знищили. Невже? І як вона ся має? Вона збожеволіла з горя, пане Локвуде. Я не добився від неї жодного слова до ладу, крім того, що вони з донькою дуже розгнівані і вимагають відшкодування. О, це мій чай. Чудово! Він узяв чашку. Локвудове обличчя й без того бліде, зблідло ще дужче. Я розумію, що вони засмучені, зауважив він, але поговоримо як фахівці. Такі випадки часом трапляються в нашій роботі. Ми з Люсі зіткнулися з небезпечним другим типом, який убивав раніше і загрожував нашому життю. Так, на жаль, не обійшлося без збитків. Але ж я вірю, що Депрік зможе підтримати нас певною сумою. Депрік не дасть вам жодного пенса, відповів Барнс, сьорбаючи свій чай. Через те я до вас і завітав. Я вже порадився з начальством, і ми дійшли висновку, що ви зневажили кілька основних правил безпечного ведення розслідування на Шин-Роуд. Найголовніше, що ви вирушили на зустріч із гостем без залізних ланцюгів. Пожежа була безпосереднім наслідком тієї помилки. Інспектор витер вуса пальцем. Таким чином, відшкодування цілком покладено на вас. Але ж це смішно, заперечив Локвуд. Ми, звичайно, можемо. Не кажіть ми! Барнс несподівано розсердився і підхопився, вимахуючи в повітрі порожньою чашкою. Якби ви з панною Карлайл чинили розумно, якби залишили будинок після першої сутички з гостем, повернувшись з кращим спорядженням або...
Він поглянув на нас. Із кращими агентами будинок залишився б цілий. Це все ваша провина, я боюся, що нічим не зможу допомогти вам. Тому переходьмо до діла. Він дістав з кишені плаща конверт. Це я одержав від адвокатів родини Гоуп. Вони вимагають негайно відшкодувати збитки, завдані пожежею. Сума шістдесят тисяч фунтів. У вас є чотири тижні, щоб сплатити цю суму, інакше вони звернуться до суду. Він стиснув губи. Сподіваюсь, пане Локвуде, що ви і справді такі хороші фахівці, якими здаєтеся, бо якщо ви не виконаєте цих вимог, Депрік пустить вашу агенцію Локвуд і Ко за вітром. Ніхто з нас не поворухнувся. Нас із Локвудом ніби зачарував привид. Тільки Джордж повільно зняв окуляри і протер їх своїм джемпером. Повідомивши нам цю фатальну новину, інспектор Барнс хворобливо заметушився. Він без упину походжав кімнатою, розглядав артефакти, сьорбав з нової чашки чай. «Покладіть лист на цей сервант, будь ласка», – промовив Локвуд. «Я перегляну його трохи пізніше». «Прошу не гніватись, пане Локвуде», – відповів Барнс. «Таке завжди буває, коли агенції бракує належного керівництва, бракує керівників. Агенції, де працюють дорослі, гарантують, що все буде виконано з максимальною увагою до безпеки і мінімальними збитками. А ви...» Він з огидою махнув рукою. «Лише троє дітлахів, що граються в дорослі ігри. Це видно тут з усього, навіть із цього сміття по стінах». Він придивився до невеличкої етикетки. «Індонезійська пастка на привидів? Нісенітниця! Віддайте це в музей!» Ця колекція належала моїй матері, тихо сказав Локвуд. Інспектор не почув його. Він кинув конверт на сервант і тут помітив річ, накриту носовичком. Інспектор спохмурнів, відгорнув носовичок і побачив склянку, наповнену жовтим димом. Спохмурнівши ще більше, він нахилився до склянки, приглядаючись до її вмісту. «А це що таке? Що за гидота? Ще одна цяцька, яку давно вже пора було спалити!» Він зневажливо постукав пальцем по склу. «Не робіть цього», – застеріг Локвуд. «Чому?» Жовта плазма взялася хвилями. Просто навпроти Барнсового обличчя з'явилася пика привида з виряченими очима, широко роззявленим ротом, повним гострих, мов аліпійські вершини зубів. А з язиком примари взагалі робилося щось неймовірне. Важко описати враження, яке це видиво справило на Барнса. Можливо, він, як колишній агент, справді щось відчував. Ревнувши як мавпа, він злякано позадкував. Рука з чашкою здригнулась, і міцний гарячий чай вилився просто в обличчя й на сорочку. Чашка брязнула об підлогу. «Джордж», – лагідно промовив Локвуд, – «я ж казав тобі тримати цю склянку в підвалі. Пробач, я просто забув». Засипаний Барнс, моргаючи, витирав обличчя.
Ви необачні бовдури! Що це за дідько? Достеменно не знаю, відповів Джордж. Радше за все якийсь дух. Пробачте, пане Барнсе, просто вам не слід було наближатись до нього. Цей привид тоді починає прибирати всілякі мерзенні подоби. Інспектор узяв з теці серветку і заходився вимочувати нею сорочку, а потім сердито поглянув на нас усіх. Саме це я й мав на увазі. Такі склянки не можна зберігати в приватних будинках. Їх слід замикати в безпечних місцях під контролем відповідальних інституцій або навіть відразу знищувати. А що, як цей привид вирветься на волю? Чи дитина прийде сюди і знайде цю склянку? Я ледве побачив те, що там усередині, і воно налякало мене мало не до смерті, а ви зберігаєте її в звичайному серванті. Він скрушно хитнув головою. Як я щойно сказав, ви просто граєте в ігри. Що ж, я зробив усе, навіщо приходив. Прочитайте ці документи, пане Локвуде, і подумайте як слід, що робитимете далі. Пам'ятайте, у вас є чотири тижні. Чотири тижні й шістдесят тисяч фунтів. Ні, не турбуйтесь, я вийду сам. Насмілюсь припустити, що у вашому передпокої мене не зжере якийсь упир. Поправивши на голові капелюха, він пішов з кімнати. Ми зачекали, доки ляснуть парадні двері. У будь-якому сенсі дуже втомила зустріч, пробурмотів Локвуд, хоч наприкінці стало трохи веселіше. Трохи? <laughs> Захихотів Джордж. Це було надзвичайно. Ти бачив його обличчя? Я посміхнулась. Ніколи не бачила, щоб хтось заткував так швидко. Він аж закам'янів зі страху. Це було дивовижно. Справді смішно. А вже ж? Аж ось наш сміх ущух і запала довга мовчанка. Ми безглуздо зирили в порожнечу. Ми зможемо сплатити збитки Гоупам? Запитала я. Локвуд глибоко зітхнув, скривившись від болю, і роздратовано потер собі ребра. Якщо сказати коротко, ні. У мене цей будинок, але в банку нічого. Нічого, чим можна було б розрахуватись пані Гоуп. Єдиний шлях – продати все. Тоді агенції настане кінець, і Барнс це чудово знає. Він несподівано поринув у крісло, і в нього всередині немов би клацнув вимикач. На обличчі, вкритому синцями, заграла усмішка. Але ж це не означає, що треба вчинити саме так. У нас є чотири тижні, досить часу, щоб зробити добрі гроші. Все, що нам треба – справжнє замовлення, яке уславить нас і допоможе розкрутитись. Він показав на журнал, що лежав на столі. Жодних дурнуватих тіней чи причаяних. Нам потрібно те, що зробить нам ім'я. Так, так ми й зробимо. Завтра. Ні, Джордже, дякую, я не хочу чаю. Я трохи втомився, з вашої ласки піду й відпочину. Зі словами на добраніч він подався до себе. Ми з Джорджем мовчки залишились удвох. Я нічого йому не казав, але ми вже втратили одне замовлення, зізнався нарешті Джордж. Вони сьогодні зателефонували і відмовились. Почули, бач, про пожежу. От Адама з котом? На жаль, ні. Цікавіший випадок. Ми ж не можемо заробити стільки грошей за чотири тижні, зауважила я. Не зможемо, погодився Джордж, умостившись із підібганими ногами на канапі. Це нечесно, наполягала я. Ми ризикували власним життям. А тож, Ми зіткнулися з небезпечним привидом. Ми зробили Лондон безпечнішим. Еге ж, нас мали за це похвалити. Джордж позіхнув. Гарна думка. Тільки вона тут не спрацює. Їсти хочеш? Ні, я надто втомлена. Краще піду і теж засну. Я спостерігала, як Джордж підбирає розкидані ложки й чашки, зокрема й чашку, впущену інспектором. Її він витяг з-під канапи. Принаймні справу Анабел Ворд закінчено, додала я, хоч якась невеличка втіха. Так, мугикнув він. Це ти зробила як слід.